Вже чотири дні Любов Мордвинова не знаходить собі місця і постійно тримає при собі телефон. З чотирнадцятого липня її чоловік-військовослужбовець знаходиться у полоні після того, як в Луганській області збили літак Ан двадцять шість, на борту якого знаходився Сергій. Жінка каже, вже звернулася у всі можливі інстанції. Тепер прийшла просити допомоги у депутатів міської ради.
Я прошу помощи э, в содействии, в освобождении, в розшуку и освобождении моего мужа Мордвинова Сергея Леонидовича, который находится сейчас в плену. И я подтверждаю, что это действительно он, так как мне официально до сих пор никто не сообщил об этом. То есть я веду это как бы деятельность сама совершенно.
Вислухавши жінку, у міській раді обіцяють втрутитися і зробити усе можливе, щоб пришвидшити пошуки офіцера.
Ми стурбовані тим, що насправді наш житомирянин знаходиться зараз в полоні. Будемо звертатися до всіх, до кого можемо, і до міністерства, і до президента з тим, щоб не забули саме наголосити, що це наш житомирянин, і будемо просити про допомогу.
На борту літака було вісім людей. Офіцер протиповітряної оборони Сергій Мордвинов виконував миротворчу місію і супроводжував вантаж для українських військових. При падінні літака Сергій встиг катапультуватися, але по приземленню його схопили терористи.
Ну, он, в принципе, офицер воздушно-десантной службы, он же не летчик. Ему задача была поставлена сопроводить этот груз, вода и продовольствие для наших же солдат.
Дело в том, что Сергей находится на территории АТО недавно. То есть реально он в этих действиях не принимал никаких. Так что как военного преступника его судить не могут. В чем его вина? То, что он находился в самолете, который сбили, и, рискуя своей жизнью, он выпрыгнул с парашютом.
Дружина військового розповідає, з моменту, коли Сергій потрапив у полон, їй тричі дозволяли поговорити з ним по телефону. Полонений говорив, що з ним все гаразд, і після цього зв'язок переривався. Сьогодні ж чоловік повідомив, що його готові обміняти на полонених бойовиків.
На мой телефон поступил звонок. Я смотрю, что номер незнакомый, то есть и я стала сразу перезванивать. Сначала не брали, несколько раз я названивала, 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 потом взяли трубочку. И, ну, как бы я задала вопрос, что вы звонили мне, и мне сказали, да, сейчас вы будете разговаривать с моей, со своим мужем. Он сразу говорит, что я себя чувствую хорошо, мир не без добрых людей, все, все, все хорошо, все. И, значит, сказал, что та сторона, где он сейчас находится, согласна его обменять. Для этого надо звонить, чтобы э, как бы органы компетентные, которые имеют доступ, имеют, как бы, так сказать, повноважения, полномочия свои имеют к этому, чтобы связывались с той стороной. И э, та сторона согласна его обменять.
Любов десятки разів передивилася відео з допиту її чоловіка. Вона впевнена, у полоні його били. Жінка вірить, що невдовзі Сергій повернеться додому і благає посадовців розпочати переговори про його звільнення.
Эти синяки, я уверена, что при приземлении он профессионал, то есть он сразу, и таких синяков при, просто при падении это нереально. Просто, но вот видно на руках синяки, на лице синяки. Естественно, когда он поворачивается, то видно, что лицо разбитое.
Я обращаюсь к всем, ко всем, кто может мне помочь, э, к, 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 к якимось державним установам, к Министерству обороны, э, к каким-то организациям, кто может помочь. Пожалуйста, помогите этот процесс, чтобы он шел быстрее и закончился быстрее, и чтобы мой муж оказался дома.